Це підсумки дня на першому. Я Іван Костроба. Моє шанування. Хто за, хто проти, не має значення. Результат відомий заздалегідь. До Маріуполя повертається порядок. Місто рятують від мародерів. Нові мешканці Межигір'я: на території маєтку екс-президента поселилися біженці з Криму та Сходу. Яка республіка, такий і референдум. У самопроголошених Луганській і Донецькій республіках сьогодні так зване опитування. У приміщеннях із озброєними людьми, без справжніх списків і жодних спостерігачів на дільницях, які захопили погрозами. У деяких містах іще голосують. Вже за кілька годин обіцяють оприлюднити результати, які суперечать як українському, так і міжнародному законодавству. В бюлетенях одна єдина позиція про визнання незалежності незаконних державних утворень.
П'ять причин, чому референдум на сході України не можна назвати легітимним. Приклади навело українське бюро Deutsche Welle. Там діє самопроголошена влада. Опитування суперечить Конституції України, відсутні офіційні списки виборців, немає спостерігачів, голосування на тлі загрози збройного насилля. На фото автоматники і на вході до дільниць, і у приміщеннях. Хоча ще вчора самопроголошена влада обіцяла не хвилювати населення ознаками небезпечної обстановки.
В районе участка для голосования постоянно будут находиться представители Русской Православной Армии и всех силовых блоков народного ополчения только в штатском, чтобы не привлекать к себе лишнего внимания.
Охочим висловити свою думку довелося стати в довгі черги, бо лише одиниці офіційних установ погодилися відчинити двері. Ось фото дільниці, до якої приписаний Рінат Ахметов. Оголошення на дереві, будинок культури відмовився надати приміщення. Те ж саме і у школі, де навчався бізнесмен. Згідно з реєстром виборців, на Донеччині та Луганщині понад п'ять мільйонів людей, які мають право голосу. За даними Ц В К, там зазвичай працюють понад чотири тисячі дільниць. Нині їх у десятки разів менше. На півночі Луганщини у Білокуракінському, Сватівському та Троїцькому районах, за інформацією виконувача обов'язків голови обладміністрації Ірини Верігіної, не відкрилася жодна дільниця. Втім, голову так званого Ц В К самопроголошеної Донецької Народної Республіки явка не бентежить.
Мы приложили слишком э, много времени и сил Это, это уже часть моей жизни. Да? То есть для меня он э, состоится в любом случае. То есть я всего лишь констатирую цифру.
Ще до завершення голосування він уже заявив про явку дев'яносто відсотків. Проте багато людей взагалі не розуміють, за що вони голосують. Дехто навіть упевнений, що це референдум за приєднання до Росії.
Если народ захочет, пойдем к России. Еще Богдан Хмельницкий нас к России присоединил. И говорил, только Россия нас защитит.
Дехто з голосувальників переконаний, що Донеччина може бути самостійною державою.
Экономически, я считаю, что Донбасс может себя великолепно обеспечить экономически, потому что у нас и заводы, у нас и шахты.
Та є й ті, хто голосував проти Донецької Народної Республіки. Журналісти видання «Новості Донбаса» помітили, що сепаратисти рвуть бюлетені незгодних. А вчора правоохоронці затримали молодиків, які везли сто тисяч уже заповнених опитувальних карток зі Слов'янська. Нині неподалік Новоазовська вісімсот таких паперів транспортували двоє чоловіків, їх передали до ес бе у. Донеччани з проукраїнською позицією коментують сьогоднішню подію у соцмережах.
Найцікавіше, що на цьому псевдореферендумі навіть паспорт не обов'язковий. Якщо немає паспорта, все одно кажуть прізвище, ім'я по батькові і голосують. Коротше кажучи, цирк.
На майже півмільйонне місто Маріуполь всього чотири виборчі дільниці замість двохсот сорока, як зазвичай буває. Усі черги вишикувалися. Показові виступи.
Мої всі сходили, одноголосно відділилися і тепер ось обговорюють, за кого голосуватимуть на виборах президента України.
Окрім незаконного референдуму, сьогодні ще й кілька консультативних опитувань без залякувань і захоплення адмінбудівель. Про включення Луганського і Донецького регіону до Дніпропетровської області, про збереження територіальної цілісності України і навіть про приєднання до Великої Британії, тому що засновник Донецька – англієць Джон Юз. Громадська ініціатива «Комітет патріотичних сил Донбасу» закликає ігнорувати всі ці опитування, а передусім щодо так званої Донецької Народної Республіки.
Це усього лиш привід оголосити вашу область незалежною від України і приєднати її до Росії. Правда у тому, що Росії ані Луганськ, ані Донецьк не потрібні, у неї немає більше грошей утримувати ще й ці регіони. Росія планує у них зробити буферні зони для розміщення зброї, організації наркотрафіка і розміщення терористів. Ви будете жити на занепащеній землі.
Комітет патріотичних сил закликає громадян висловити свою позицію на законних виборах президента двадцять п'ятого травня і не втратити шансу збудувати нову Україну. Любов Марченко, Перший національний.
Нелегітимний референдум у Донецькій та Луганській областях не матиме юридичної сили, його не визнає міжнародна спільнота. Таку заяву поширила прес-служба ем зе ес України. За незаконним опитуванням та провокаціями на Сході стоять озброєні за російськими стандартами банд, бандформування, стверджують дипломати. Цитую, «Наша держава виступає за діалог національної єдності, де немає місця погрозам і тероризму, а є відкритість і згуртованість усіх громадян доброї волі, які прагнуть миру, стабільності та благополуччя для України».
Псевдоопитування населення Сходу України потрібне сепаратистам, щоб легалізувати свій статус, вважає міністр юстиції Павло Петренко.
Групи озброєних людей, які координуються Російською Федерацією, намагаються будь-яким способом, по-перше, уникнути відповідальності за ті злочини, які вчинили, по-друге, створити на цих територіях так звану сіру зону, де може процвітати бандитизм, масові злочини, грабежі.
На тому, що референдум незаконний, влада наголошувала неодноразово, зокрема, заявляла і про кримінальну відповідальність за сепаратизм. Але, незважаючи на це, так звані народні мери та губернатори не тільки постійно підбурювали, але й залякували населення Сходу. На цю тему поговоримо з гостем студії, виконувачем обов'язків глави президентської адміністрації Сергієм Пашинським. Вітаю вас, пане Сергій. Питання перше.
Доброго вечора.
Чому, на вашу думку, деякі мешканці Донбасу та Луганщини проігнорували так зване прохання Путіна і взяли участь в опитуванні?
Те, що зараз відбувається на Донбасі, це план Російської Федерації, який розроблявся не місяць тому, а по нашим даним вже більше року, коли Путін зрозумів, що Янукович владу в Україні не втримує за своєї корупції, то що народ України не сприймає. Був розроблений цілий план, який мав за мету відібрати в України, в тому числі за допомогою зброї, цілу низку областей, Південний Схід, починаючи від Харківської і закінчуючи Одеською областю, щоб зробити такий вихід до Придністров'я і відрізати нас від морських комунікацій. Перший етап цього плану, на жаль, наша держава тоді була надзвичайно слабка, уже реалізований в Криму. А другий етап, ми зараз спроби другого етапу бачимо на Донеччині. Немає там ніякого референдуму, дві треті жителів цих областей навіть не знали про його проведення. Ми сьогодні, я не знаю, покажете ви чи ні сюжети, сьогодні наші знімальні групи були там. Переважна більшість людей живе своїм життям. На більшості будинків працюють українські чиновники, висять наші прапори. Хоча оце дійство було проведено в деяких контрольованих терористами містах, в тому числі там Маріуполь, Донецьк, Слов'янськ, Краматорськ, ну там, де оці бандитські угрупування мають свою базу, там дійсно було проведено. Чому деякі люди приймали участь і дають на камеру? Тому що, на жаль, з нами ведуть війну, нову війну, перш за все інформаційну. Ви пам'ятаєте заяву Путіна, коли він сказав, що Хай попробують українські вояки стріляти в нас, адже перед нами будуть жінки і діти. Чому він мав на увазі? Тому що зомбування населення йшло дуже давно, російське телебачення працювало в цьому напрямку давно. І ви бачите, що сьогодні, коли ми проводимо антитерористичну акцію, самі запеклі бої точаться не за адмінбудівлі, а за телевежі, за можливість доносити позицію. І сьогодні вночі була там бій за телевежу під Краматорськом, знищена там в іншому місті і таке інше. Тобто у нас йде одна із самих гарячих точок зараз на Донеччині – це телевежі і можливість транслювати, в тому числі наш канал.
Друге питання. Не секрет, що будуть дуже високі, оприлюднені дуже високі результати цього референдуму.
Все.
І Москва, Москва реагуватиме на них за кримським сценарієм. Як буде, на вашу думку?
Ви знаєте, по-перше, мене зацікавила реакція самих, так сказати, самопровозголошених керівників Д Н Р. Вони вже ввечері заявили, що цей референдум не буде мати наслідків. Що це вони таким чином показали своє право приймати рішення, так? По-друге, наша держава вже не та, що була два місяці тому. Ми відновили армію, ми сконцентрували наші війська, ми показали, що ми вміємо та можемо воювати. І якщо Путін захоче під цим вести війська, ну, це буде військово. Ми будемо це розцінювати як військову агресію і діяти адекватно ситуації. Більше того, я вже сьогодні говорив, був такий план ще, частина бронетехніки Російської Федерації, нам розвідка вже донесла, у нас є всі дані це говорити, стверджувати. Розмалювали, а можливо це та бронетехніка, яка в них була в Абхазії чи там ще десь. Розмалювали прапори О О Н, їхні вояки в голубих касках, і час від часу там на Донеччині лунають заклики миротворців вести. Тобто російський агресор вже подається як миротворець. Любі військові частини, які з'являться в іноземних держав, якщо це не під егідою Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки, ми будемо вважати агресором, будемо їх знищувати.
Дякую. За кілька хвилин ми повернемося до розмови, зокрема поговоримо про хід антитерористичної операції, але спочатку сюжет із Маріуполя. В місті намагаються навести лад після трагічних подій дев'ятого травня.
У Маріуполі сьогодні поховали Віктора Саєнка. Начальника Маріупольського ДАІ вбили під час масових заворушень дев'ятого травня. Бойовики поцілили в нього з вогнепальної зброї. Попрощатися з полковником прийшли рідні, колеги та друзі. А вчора знайшли тіло начальника Маріупольського міськуправління міліції. Валерія Андрощука захопили того ж дня, дев'ятого травня. Бойовики поранили міліціонера та взяли в полон. З того часу жодної звістки не було. Терористи заявили, головного міліціонера міста катували, бо він віддав наказ відкрити вогонь по їхніх поплічниках. Ця інформація та фото повішеного керівника міліції з'явилися на сайті «Новоросія».
Вчора маріупольським правоохоронцям призначили нового керівника. В ефірі місцевого телеканалу Олег Моргун заявив, міліція повернулася до виконання своїх обов'язків.
Собрали весь личный состав по подразделениям в каждом районе, провели работу определенную, потому что люди тоже испуганные. Вот. Личный состав сейчас выходит весь. Мы проводим сейчас работу, пытаемся наладить контакт со всеми э, противоборствующими, с разными организациями и теми, и другими. О чем-то нормально договориться, везде в нормальном цивилизованном обществе.
Боротися з мародерством правоохоронцям допомагають народні дружини. Разом з міліціонерами патрулюють вулиці та стежать за громадським порядком.
Было организовано патрулирование по городу определенное, и работали наши дружинники. Ведь у нас это движение давно легализовано. Это называется активисты по общественному порядку в нашем городе. И этим занимались районные администрации, лично руководители районных администраций и райотделы милиции.
Цієї ночі мародери знову розграбували магазини, також підпалили військову частину. Вона розташована серед житлових будинків. Вояки залишили її напередодні. Хотіли уникнути провокацій і не наражати мешканців на небезпеку. А вдень знову палала міська рада. Очевидці кажуть, клуби диму виходили з четвертого поверху. Саме там колись відбувалися засідання.
Там или бьют что-то еще.
А містом на захопленому БТРі безперешкодно роз'їжджають чоловіки у спортивному одязі. Однак, кажуть місцеві жителі, загалом ситуація сьогодні спокійна.
Сейчас люди гуляют с детьми, все вроде как тихо, спокойно, но утром были там до полкилометра очереди к райадминистрациям. Очень много было э, пьяных в маршрутках, ну так на улицах уже людей выпивших. Магазины работают, очень мало магазинов работает, в основном закрыты, даже большие супермаркеты закрыты.
Маріупольці також нарікають, з перебоями працює й транспорт. На рейси вивели всього третину тролейбусів та маршруток. Міська влада обіцяє розв'язати транспортні проблеми завтра. Валерія Богринцова, Перший національний.
Відкликати війська з Маріуполя та припинити антитерористичну операцію. Таку заяву зробили у групі компанії «Метінвест», яка належить Рінату Ахметову. Її підписали також керівники двох великих металургійних комбінатів Маріуполя. Вони пропонують вивести військових з міста, а для забезпечення порядку створити народні дружини з заводчан.
Влада ще може і повинна почути голос жителів Донбасу. Подальші військові операції на території Донбасу призведуть тільки до того, що більшість жителів утратять довіру і повагу до влади.
Повертаємося до розмови у студії. Пане Сергію, яке ваше ставлення до пропозицій, висловлених у заяві Метінвесту?
Ну, дивне ставлення. Справа в тому, що ми не воюємо з мирними громадянами. І більше того, в держави України є проблема розповзання тероризму, сепаратизму. Я хочу нагадати, що ще тиждень тому подібні явища були в Харківській області, в Одеській області, спроби були в Миколаєві, в Запоріжжі. Ми жорстко будемо реагувати на будь-які прояви тероризму.
І будемо знищувати бандитів і терористів. З іншої сторони, ми не воюємо з власним народом. І, до речі, ті ж події в Маріуполі, я хочу просто нагадати, що на третьому поверсі управління внутрішніх справ була нарада, не було там ніяких військових. Напали озброєні до зубів терористи, почали вбивати міліціонерів. Тоді тільки тоді вмішались, втрутились війська і знищили всіх, хто був в приміщенні. Міліціонери і командири наших частин відійшли через третій поверх. До речі, я надіюсь, що у нас немає ще підтвердження по Валерію Андрощуку, що він живий, це мужня людина. Дай Боже, щоб з ним все було нормально. Щодо таких заяв, то я хочу сказати, що, звичайно, ми вітаємо будь-яку співпрацю по охороні громадського порядку, і ми це пропонували неодноразово. І ви знаєте, у всіх містах України, в обласних центрах створені і е, дружини, і місцева самооборона, і батальйони територіальної оборони, і батальйони міліції спецпризначення. І е, зараз йде мобілізація Нацгвардії ради одного – стабілізувати ситуацію. І ми цю ситуацію на території майже всієї України, крім окремих місць в Донецьку, Луганську, ми її стабілізували. І ми будемо проводити антитерористичну операцію до повного врегулювання ситуації. Хоча, ще раз хочу підкреслити, ми готові до діалогу, до компромісу. Керівництво держави публічно заявило, що в новій Конституції ми передаємо колосальні повноваження місцевим радам, що в нас не буде посади губернаторів. І всі ті питання, по суті, які зараз ставляться, ми їх давно вже вирішили. У нас зараз діє закон про мови, який дозволяє вільне користування, використання російської мови. Це проблема зовнішня, а не внутрішня. І ми повинні це розуміти.
Ви казали, що антитерористична операція у фінальній стадії. Коли вона може завершитися остаточно? Чи можливо після цього заспокоїти ситуацію у Донецькій і Луганській областях?
Фінальна – це не зовсім правильне трактування, вона в активній стадії. Сьогодні зранку, в тому числі як реакція на спробу захватити телевежу, було проведено знищення дев'яти блокпостів навколо Красний Лиман, Слов'янськ, Краматорськ. Наші блокпости після цього, після того, як ми знищили ці блокпости і базу терористів між Красним Лиманом і Слов'янськом були переміщені для більш зручного контролювання. Але проблема наша в тому, що ми не хочемо жертв серед цивільного населення. Я нагадаю дев'яносто шостий рік, коли подібна проблема була в Грозному в Росії, що зробили з Грозним, що зробили взагалі там. Знищили Грозний, попалили купу техніки, знищили купу цивільного населення, рахунок йшов на сотні, я підкреслюю, тисяч людей. Ми зараз робимо все можливе і неможливе, щоб жорстко боротися з терористами, але знову ж таки убезпечити мирних людей від насильства.
На запитання Першого національного відповідав виконуючий обов'язки глави адміністрації президента Сергій Пашинський.
Дякую.
Тепер до наступної частини випуску.
Дозвіл для мітингу трауру. Москва не відповідає на прохання кримських татар відзначити сімдесятиріччя депортації. Команда Мірчі Луческу достроково виборола золото національної прем'єр-ліги. Євробачення дві тисячі п'ятнадцять відбуватиметься у Відні. Наша Марічка Яремчук посіла шосте місце. Черга на півтора кілометра із охочих вирішити долю Донецької та Луганської областей у Москві. Про світові події навколо України у міжнародному огляді.
Підтримували нелегітимний референдум у Москві на вулиці Київській. Про це повідомляють російські ЗМІ. В натовпі чимало людей із українськими паспортами. Проте сепаратисти в Донецьку та Луганську зазначили, що віддані в Москві голоси не будуть враховані при підбитті підсумків. Спікер Палати представників американського конгресу вимагає посилити тиск на Росію. Республіканець Джон Байнер закликав накласти ще серйозніші санкції на російські банки. Він вважає, що Барак Обама має наполягати, щоб Є С вдався до більш жорстких обмежень. Наші європейські союзники дуже налякані, заявив Байнер в інтерв'ю американському телеканалу. Наразі західні санкції діють щодо банку «Росія» та Ес Ем Пе банку. Проведення нелегітимного референдуму на Донеччині та Луганщині – прикрість. Таку заяву поширила прес-служба британської Ем Зе Ес. Усі українці матимуть реальну можливість висловити свою позицію на президентських виборах двадцять п'ятого травня, наголошує Лондон. І важливо, щоб волевиявлення відбулося у спокійній атмосфері. Ініціативу сепаратистів британські дипломати називають незаконною. Вікторія Пластун, Андрій Городиський, Перший національний.
У кримські татари чекають дозволу від Москви на проведення заходів з нагоди сімдесятиріччя депортації, як зазвичай під національними та українськими прапорами. Щороку, вісімнадцятого травня, корінний народ Криму проводить траурні мітинги. Проте нова влада півострова ще не дала згоди на це і поставила умову. Мітинг дозволять, якщо там будуть російські знамена. Але в Меджлісі триколору не сприймають, заявив лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Політик відзначає, нині на півострові жовто-блакитний прапор викликає агресивну реакцію, тож він не виключає, що на річницю депортації можуть бути сутички. Межигір'я і біженці. Тимчасовий притулок на території резиденції колишнього глави держави знайшли вигнанці із Криму та сходу України. Власне житло їм довелося покинути в гарячих точках. З новосельцями спілкувалася Аліна Орищин.
Біля входу до Межигірського маєтку безліч відвідувачів. Уже котрий місяць юрби народу приходять сюди на екскурсії. Лише ось ці два десятки людей приїхали не на прогулянку. Всі вони переселенці з гарячих точок. У столиці вже не один день живуть хто де. Їхня надія сьогодні знайти тимчасовий притулок у володіннях колишнього президента.
Ми виділяємо їм повністю один будинок, який, ну, вони там будуть розполагатися, ми будемо повністю їх утримувати харчуванням, різні гігієнічні засоби.
І, ну, чим далі зможемо більше допомагати, тим ми будемо допомагати.
Двоповерховий будинок новий, у ньому ще ніхто не жив. Зводили його для охорони та персоналу Януковича. Біженці із Криму Алім із дружиною понад місяць жили в небайдужих киян. Приїхали з Євпаторії, там на батьків покинули будинок і власний магазин. Чоловік у столиці вже знайшов роботу, працює модератором в інтернеті. Сім'я не може натішитися новою домівкою.
Все хорошо, да, и кухня есть, и ванна. Все, что надо для семьи, все есть. Спасибо.
Ще один поселенець, пенсіонер Емір із Ялти, показує, з чим приїхав. Це сумки із літніми речами, зимове вбрання ще на вокзалі. Чоловік тільки сьогодні приїхав до столиці. У Криму залишив квартиру та земельну ділянку. Від російського паспорта категорично відмовився.
Даже с Москвы названивали, что, пожалуйста, приходите, отмечайтесь, получайте. Не, в этом плане как-то умеет косточку бросить. <laughs> Ну, извините, а как быть с внутренним миром? Уж самому себе изменить как-то, знаете, извините, больновато. Все же мы же не зайцы два раза линять в году.
Окрім кримських переселенців, до Києва приїхали і люди зі Сходу. Сергій з Донецька. Зараз активно шукає роботу і готовий працювати будь-де, щоб заробити на хліб. Хлопець не хоче показувати свого обличчя, бо переживає за безпеку рідних, які там залишилися.
Я не могу смотреть на это все, что там происходит. Мне это больно, обидно, досадно. То, что люди продаются, то, что люди меняют, меняют себя. Поэтому я не выдержал и уехал.
Жити в Межигір'ї вигнанці можуть доти, поки їм не знайдеться інше житло. До того виселяти їх звідти ніхто не буде, пообіцяв комендант.
Порядка трех недель Министерство социальной политики не может, Департамент социальной политики не может предоставить людям жилье, то есть на какой-то долгосрочный срок и даже на краткосрочный.
За словами Різаєвої, лише в столиці понад тисячу біженців, і сьогоднішнє їхнє поселення в Межигір'ї – це своєрідна акція, щоб привернути увагу влади до проблем утікачів із зони конфлікту. Аліна Орищин, Олександр Колосов, Перший національний.
Бородата жінка підкорила Європу. В наймасштабнішому музичному конкурсі континенту перемогла Кончіта Вурст із Австрії. Із власним враженням з Данії повернувся наш кореспондент Андрій Городиський.
Євробачення їде до Австрії. Перемогу для своєї країни цього року виборола Кончіта Вурст. Телеглядачі оцінили сценічний образ двадцятип'ятирічного артиста Тома Нойвірта. Переможець визначився достроково, коли свої голоси озвучили ще не всі країни. У Вурст п'ятдесят два бали переваги над срібними призерами Євробачення дуету з Нідерландів.
Це не лише моя перемога, це перемога всіх, хто вірить у майбутнє без дискримінації, всіх тих, хто прагне толерантності та поваги. І це прагнення міжнародне, воно не ділиться на схід та захід. І так, я хотіла б направити цей меседж деяким політикам.
Я хотіла б сказати їм, що добро переможе.
Перемога бородатої жінки викликала неоднозначну реакцію. Деякі активісти в Росії, Білорусі та Україні раніше взагалі пропонували зняти Кончиту Вурст із конкурсу, а лідер австрійської правої партії назвав її посміховиськом. Але на конкурсі, як і в себе вдома, Вурст стала справжньою сенсацією, а всілякі сувеніри, що імітують бороду, бестселерами.
Ми просто щасливі, ми проведемо неймовірне Євробачення дві тисячі п'ятнадцять. Вся Австрія працюватиме над цим разом. Нарешті конкурс знову йде до нас після перерви у сорок вісім років.
Не вдалося повністю уникнути політичного забарвлення цьогорічного Євробачення. Прохід до фіналу та високі бали російським виконавицям викликали в залі несхвальну реакцію. Критики вкотре нагадали і про так зване блокове голосування. Організатори визнають, сусідні країни справді помітно підтримують одна одну, але є спосіб захистити результати голосування.
Аби забезпечити об'єктивність результатів, ми повернули систему п'ятдесят на п'ятдесят, коли половину рейтингу формують телеглядачі, а іншу половину – професійні журі в усіх країнах-членах Європейської мовної спілки.
Українці віддали Австрії вісім балів. Десятку від нас отримав Арам М П три з Вірменії. Він став четвертим. А найбільше нам сподобалася представниця Швеції Санна Нільсен, яка посіла третє місце. Марія Яремчук стала шостою. Відразу за нами сестри Толмачови з Росії. Андрій Городиський, Перший національний.
На цьому все. До побачення.